Доброго дня, шановні кандидати у водії! З вами Автошкола Нова та я, Таранушко Володимир Павлович. Шановні кандидати у водії, коли ви плануєте складати практичний іспит у сервісному центрі, в автошколі Новій є шаблони, розумієте? Тобто ви від хвилювання, від хвилювання забуваєте включити показчик повороту, виключити показчик повороту, прогледіти сліпу зону. Розумієте? Тобто, там знятися з ручника, пристебнутися паском безпеки. Розумієте? А воно виходить тому, що ви хвилюєтесь. І це хвилювання, воно пройде з часом. Розумієте? А для того, щоб на таких мелочах, розумієте, це, не завалити екзамен, будь ласка, підготовтеся і вивчіть оцю послідовність дій на зубок, на пам'ять. Зрозуміло, що якщо у вас є кошти, ви можете, скажімо так, наїздити ці години, то воно вже доведено до автоматизму. Але у тих, у кого обмежена кількість коштів, будь ласка, просто-напросто попросіться до когось в автомобіль і відпрацюйте до автоматизму оці всі рухи. Розумієте? Тобто, щоб в голові був якийсь шаблон послідовності, а в е, діях уже була відсутня, відсутній оцей контроль з голови. Розумієте? І ні в якому разі не е, поспішайте е, складати практичний іспит, якщо ви е, контролюєте зоровий контроль своїх кінцівок. Тобто ви знімаєте з руку з рульового колеса і думаєте, чи попаде вона на е, рычаг перемикання швидкостей. Да. Зрозуміло. Да? Тобто голова для того, щоб читати дорожню обстановку. Пішохідні переходи, дорожні знаки, дорожню розмітку. Розумієте? А не слідкувати за кінцівками. Тому, шановні, не поспішайте, вивчайте послідовність дій на пам'ять і, е, і Використовуйте у якості таких, знаєте, опорних знань. Ми виложимо вам чек-лист і, скажімо, там пам'ятки. Пам'ятки перед початком руху, під час руху, як е, все робити послідовно і правильно. Все, шановні, а для того, щоб вам було спокійніше складати іспит, у мене до вас прохання. Не робіть цю установку з першого разу. З першого разу, з першого разу. Нічого страшного. Якщо ви не складете з першого разу, розумієте, оце хвилювання, оці емоції, наскільки ви їх себе розкручуєте, що там все переплутується. Розумієте? Добре. Не святі горшки ліплять, не святі за кермом їздять. Хай вам щастить, безпечних прийомів, керування автомобілем і спокою при складанні практичного іспиту в сервісному центрі. До побачення, там буде посилання і оці шаблони, чек-лист і шаблони, пам'ятки. Якщо ви їх не знаєте, шановні, ну тоді потрібно витратити час і, і вивчити на зубок, довести до автоматизму, до м'язової пам'яті, але в голові, щоб був шаблон, шаблон оцих е, дій. Пока-пока. Чекаю в автошколі новій.